Коли я був малим, то, як і багато дітей, любив споглядати нічне небо. Пам'ятаю, як одного разу, гуляючи з родиною, я побачив скупчення зірок, яке мені сподобалося, і я обрав їх своїм сузір'ям, яке назвав Скат, бо вони мені тоді за формою нагадували цю тварину. Як виявилося пізніше, те, що я по-дитячому називав скат, насправді було не сузір'ям, а скупченням Плеяди. Дещо згодом, коли я в черговий раз почув пісню Яремчука «Стожари», то вирішив поцікавитися, що це взагалі таке. І був приємно здивований тим, що це наша, власна українська назва тих самих Плеяд. Напевно, протягом історії нашого виду практично кожній зорі чи зоряному скупченню якась людина давала назву. То яким чином тоді зоряне небо було поділене саме на ті 88 сузір'їв, які ми знаємо сьогодні? Те, що людство почало групувати зорі у сузір'я, не дивина. Всі ми у тій чи іншій формі знайомі з явищем, відомим науці як апофенія. Коли наш мозок, що заточений на розпізнавання різних об'єктів та явищ, бачить, приміром, обличчя у гілках дерев чи геометричних фігурах. Так само і люди древності бачили у зорях різних тварин чи міфічних персонажів, як і стожари колись нагадували мені ската. Але як і у тесті Роршаха, що саме можна побачити у зорях, в першу чергу залежить від спостерігача. А тому різні цивілізації мали зовсім різні сузір'я. Ось для прикладу сузір'я Старий чоловік, відоме народу Тупінамаба, що проживає у Південній Америці. З точки зору сучасної астрономії, його голова – це скупчення Гіади, шапка – це ті ж Плеяди, а одна з ніг – пояс Оріона. Іншу ногу, згідно віруванням, старому чоловікові відрізала дружина, тому вона закінчується оранжевою зорею Бетельгейзе. Однак для нашої історії варто зосередити увагу на древніх греках. Перші відомі нам грецькі згадки сузір'їв датуються приблизно 7 сторіччям до нашої ери. Античні поети Гомер та Гесіод говорять про такі сузір'я, як Велика Ведмедиця, Оріон та Плеяди, які греки теж виокремлювали у окреме сузір'я, а також зорі Сіріус та Арктур. Першу відому нам мапу зоряного неба створив грецький математик та астроном Евдокс Кнідський. Його астрономічні роботи не збереглися, однак, на щастя для нас, поет Арат із Сол створив на їхній основі поему «Явище», де серед іншого були описані усі відомі древнім грекам сузір'я. А ось на цій скульптурі Атланта, датованій другим сторіччям до нашої ери, ми бачимо кулю. Спершу може здатися, що це Земля, проте насправді це найстаріша відома небесна сфера. Вважається, що ця статуя є римською копією древнішої грецької скульптури, яка зображає сузір'я, які у явищах описав Арат. Приміром, на цьому фото ми чітко бачимо найбільше за площею сузір'я – Гідру, а на ній сузір'я Ворон та Чаша. Усі ці три сузір'я пов'язані між собою у грецькій міфології. Таким чином, ця трійка є хорошою ілюстрацією того, як назви стародавніх сузір'їв могли походити не від візуальної схожості з предметами чи явищами, а від необхідності відповідати древнім міфам.
У деяких сузір'ях дійсно можна впізнати те, що вони зображають. Для прикладу, у сузір'ї Скорпіон дійсно можна розгледіти його хвіст з ядовитим жалом. А ось для того, щоб побачити козу у зорях сузір'я Козеріг, напевно, треба мати дійсно дуже бурхливу уяву. Гаразд, повернімося до нашого атласу. Під Гідрою ми бачимо ще два сузір'я – корабель Арго, велике сузір'я, яке відсутнє у сучасній астрономії, та Центавр, а під ними лише порожній простір, оскільки грецька цивілізація існувала на широтах, що не дозволяли побачити південнішу частину неба. До речі, можливо, як дехто з вас вже помітив, сузір'я на глобусі виглядають не так, як ми бачимо їх на небі. Це через те, що за логікою його творців, спостерігач має перебувати, так би мовити, всередині сфери і дивитися на сузір'я саме звідти. Така традиція досить довго була стандартом у мапах нічного неба. Перший дійсно науковий опис сузір'їв, який дійшов до наших днів, можна знайти у праці Птолемея, відомій як Альмагест. Вона містить близько 1000 зірок, які поділені на 48 сузір'їв. Оригінал праці до нас не дійшов, але протягом сторіч була зроблена велика кількість копій цієї роботи. Ось приклад першого друкованого видання Альмагесту, датованого 1515 роком. Праворуч ми бачимо координати та яскравість зірок. Однак, напевно, найцікавішою для нас є колонка ліворуч, де за логікою мали б бути назви зірок. Однак натомість ми бачимо опис місця зорі у сузір'ї. Птолемей все ще брав за основу опису зірок сузір'я як малюнки. Тому, приміром, Альдебаран у нього це червона зоря у південному оці, Бетельгейзе – яскрава червонувата зоря на правому плечі, Арігель – яскрава зоря у лівій стопі і так далі. Тобто у греків або не було назв навіть для яскравих зірок, або ж Птолемей чомусь ними не скористався. Як би там не було, через декілька сторіч центр астрономії перемістився з грецької до арабської або ширше ісламської цивілізації. Однією з найважливіших постатей цього періоду є перський астроном Абд аль-Рахман аль-Суфі. Його головною роботою є Книга нерухомих зірок. Ця праця містить ті ж сузір'я, що за 800 років до нього описав Птолемей у Альмагесті. Що не дивно, оскільки у своїй роботі він опирався на своїх попередників, та навіть зробив переклад Альмагеста арабською мовою. Окрім опису сузір'їв, Аль-Суфі додав ілюстрації, які, звісно ж, були зроблені у ісламському стилі. Ось для прикладу сузір'я Оріона. Те, що для греків було щитом, для ісламського світу виглядало довгим рукавом. Це хороша демонстрація того, як культурний код впливає на наше сприйняття реальності. Період з 7 по 13 сторіччя вважають золотою добою ісламу, коли відбувався активний культурний та науковий розвиток. В цей же час у Європі панувало середньовіччя, яке зараз не асоціюється у нас з бурхливим науковим розвитком. Проте науковий та культурний бум арабського світу не оминув Європу. Важливу роль тут зіграла Іспанія, яка мала прямий контакт з ісламською цивілізацією, та, зокрема, місто Толедо, яке стало своєрідною перекладацькою столицею, де європейці могли ознайомитися з новими роботами у математиці, астрономії та інших дисциплінах, які там були перекладені латиною. Найбільш відомим перекладачем, що працював у Толедо, був Герард Кремонський, італієць, який відправився в Толедо, щоб вивчити Альмагест, та зрештою провів у цьому місті все своє життя, переклавши більше 70 арабських книг.
Саме Альмагест, перекладений Герардом з арабської, ліг в основу друкованих перекладів, які стали популярними в Європі пізніше. Тобто Альмагест, як і багато інших античних праць, повернулися до Європи завдяки перекладам саме з арабської мови. Коли мова йде про астрономію, наслідком цього є те, що ми часто маємо сузір'я грецького походження з латинськими назвами, які містять зорі з найменуваннями арабського походження. Деякі зорі, які зараз мають грецькі назви, у минулому навіть у Європі були відомі дослідникам нічного неба саме за їхніми арабськими назвами. Ось, для прикладу, частина астролябії, що показувала положення зорі під назвою Алабор. Думаю, що мало хто з нас сьогодні знає, що так арабською називали найяскравішу зорю – Сіріус, яка є частиною сузір'я Великий Пес. Алабор походить від арабського Аль-Абур, той, що перетинає. Таку назву зоря носила на арабських астролябіях. Зрештою, європейські астрономи повернули Сіріусу первинну грецьку назву. Але оскільки греки не мали назв для більшості зірок, або ж вони не збереглися, то багатьма арабськими назвами ми послуговуємося і сьогодні. Погляньмо хоча б на головні зорі сузір'я Велика Ведмедиця. Ось їхні назви. Дубхе походить від арабського дуббе, ведмедиця, Мерак від арабського марак, пах, Мегрез від аль-Магріц, основа хвоста і так далі. Хоча араби дали назву багатьом зорям, протягом довгого часу на небі залишалася та ж кількість сузір'їв, яка була відома ще Птолемею. Поштовхом для прогресу астрономії та й усіх інших наук було винайдення книгодрукування, яке дозволило суттєво пришвидшити та здешевити обмін інформацією. Перший друкований атлас зоряного неба був створений у 1515 році. Він містить усі 48 Птолемеєвих сузір'їв та поділений на дві частини – північну та південну, які виглядають зовсім по-різному. Цей атлас має свої особливості. По-перше, тут сузір'я все ще зображені так, наче ми дивимося на небесну сферу ззовні. По-друге, зодіакальні сузір'я тут розташовані по краю кола. А тому полярна зоря у атласі розміщена не в центрі, а трохи зміщена. Південна частина атласу виглядає менш цікаво, але відсутність на ній сузір'їв проливає світло на те, де вони були вперше упорядковані. Адже людям, які це зробили, просто не були помітні зорі, що розташовані південніше. Вчені вважають, що творці перших відомих нам сузір'їв жили приблизно на 36-35 паралелі північної широти. Це трошки нижче Греції. А тому існує думка, що сузір'я, які ми знаємо від Птолемея, прийшли до греків від древньої цивілізації шумерів, що жили у Месопотамії. Отже, ймовірніше за все, сузір'я були придумані шумерами. З Месопотамії вони поширилися сусідніми регіонами, зокрема Грецією, де греки адаптували сузір'я під свою міфологію. Далі роботи греків були перекладені арабською під час золотої доби ісламу. Ці переклади згодом були знову перекладені європейцями на латину, і з появою друку античні знання почали швидко розповсюджуватися Європою. Ось така досить заплутана історія виходить. Новіші сузір'я, як неважко здогадатися, будуть тісно пов'язані з добою географічних відкриттів, коли європейці почнуть активно досліджувати світ. Хоча у більшості з нас цей період історії асоціюється з Колумбом, Васко да Гамою чи Магелланом, коли мова йде про сузір'я, нас цікавлять менш популярні сьогодні постаті.
Одна з них – це голландський астроном, богослов та картограф Петер Планціус. По-перше, він виокремив три нових сузір'я серед частин зоряного неба, відомих раніше. Приміром, сузір'я Жираф було виокремлене на ділянці, де не було яскравих зірок, а тому древні спостерігачі вважали його порожнім. Сузір'я Голуб було відокремлене від сузір'я Великого Пса. Сам Планціус називав його Колумба Ноачі, тобто Ноєва голубка. Оскільки астроном також був богословом, його назва сузір'їв були пов'язані з християнством. Третє сузір'я, виокремлене голландцем, це єдиноріг, ще одне тьмяне сузір'я, яке важко спостерігати неозброєним оком. Планціус, звісно ж, цікавився раніше недослідженим регіоном південного неба. Щоб дослідити його, він звернувся до свого співвітчизника, навігатора та астронома Пітера Кейзера, який мав взяти участь у першому голландському плаванню у Південно-Східну Азію, де він міг би дослідити незнайому раніше європейцям частину неба. Кейзер разом з молодшим братом керівника цієї експедиції Фредеріком де Гаутманом за допомогою інструментів, наданих Планціусом, створили мапу південного неба, що містила 12 нових сузір'їв. Деякі з них були названі на честь дивовижних істот, які вони бачили під час своєї подорожі, таких як хамелеон чи павич. Не знаю, чи вони дійсно зустрічали у своїх подорожах фенікса чи райського птаха, але завдяки голландцям такі сузір'я тепер є у південному небі. Мандрівники, напевно, бачили бджіл, бо спочатку придумали і таке сузір'я. Однак латинська назва райського птаха – апус була занадто схожа на латинську назву бджоли – апіс. А тому сузір'я перейменували на більш банальне муска – муха. Нові сузір'я вперше з'явилися на небесному глобусі, який зробив Планціус у 1598 році. Відкриття нових сузір'їв можна порівняти з першим фото зворотного боку місяця чи першим зображенням чорної діри, коли нам відкрилися абсолютно недоступні раніше горизонти. Більш відомими нові сузір'я стали після публікації їх у атласі німецького астронома Йоганна Байера, відомого як Уранометрія, у 1603 році. Ось одна зі сторінок цього атласу. І знизу ми бачимо два цікаві сузір'я – золота рибка та летюча риба. Коли ми думаємо про золоту рибку, то уявляємо собі рибок з акваріуму. Однак сузір'я було названо на честь золотистого дорадо, більшої та агресивної риби, яка полює, зокрема, як можна здогадатися, на летючу рибу. Саме таке полювання, напевно, бачили Кейзер та Гаутман під час своєї подорожі, що і мотивувало їх створити ці два сузір'я. Однак повернімося до атласу Байера. Він цікавий іще тим, що на ньому зорям сузір'я були присвоєні грецькі літери. Це не нововведення самого Байера, однак його атлас популяризував цю практику, тому такі позначки називають позначеннями Байера. Приміром, тут зоря, яку Птолемей описав як яскрава червонувата зоря на правому плечі, позначається просто як альфа. Зоря на іншому плечі – це гамма і так далі. Очевидно, що така система позначень є набагато зручнішою словесного опису, а тому нею послуговуються і сьогодні.
Наступні нові сузір'я були представлені у атласі зоряного неба Prodromus Astronomiae польського астронома Яна Гевелія, який був опублікований через 3 роки після його смерті. 7 з 10 запропонованих ним сузір'їв стали загально прийнятими. На цьому зображенні ми бачимо Гевелія, який презентує два своїх сузір'я – щит та секстант, музі астрономії Уранії та великим астрономам минулого. Ліворуч від нього різні тварини, якими він назвав інші свої сузір'я. Сузір'я Цербер так і не було прийнятим. Сузір'я Рись було назване так, бо астроном гордився своїм зором і казав, що потрібно мати зір як у рисі, щоб розгледіти його тьмяні зорі. Далі йдуть малий лев, два собаки, сузір'я гончі пси, лисиця з гускою, зараз це сузір'я зветься лисичка, і з самого низу праворуч ящерка. До речі, щит – це щит короля Польщі та покровителя Гевелія Яна III Собеського. Це одне з двох сузір'їв, назване на честь суто історичних, а не напівміфічних постатей. Інше сузір'я – це волосся Вероніки, яке було названо на честь цариці Єгипту Береніки II. Птолемей у своїй праці не виокремив зорі, що складають волосся Вероніки, у окреме сузір'я, а вважав їх частиною сузір'я Лева. Остаточно, як окреме сузір'я, його ввів Тихо Браге, коли додав волосся Вероніки до свого зоряного каталогу у 1602 році. Однак повернімося до нових сузір'їв. Ми вже перебуваємо на етапі, коли небо північної півкулі було добре досліджене. Однак знання європейських астрономів про південне небо залишалося неповним. Наступний герой нашої розповіді, француз Ніколя Луї де Лакайль, заповнить цю прогалину у знаннях. У 1750 році він відправиться до мису Доброї Надії, де протягом року складатиме каталог близько 10 тисяч зірок, які були видні на небі з цієї точки земної кулі. У своєму каталозі він ввів 14 нових сузір'їв південного неба. Саме Лакайлю ми завдячуємо факту того, що багато сузір'їв з цієї частини світу мають, скажімо так, досить приземлені назви, такі як, приміром, насос або хімічна піч чи годинник. Коли ж мова йде про знайомі сузір'я, то тут прагматичний розум француза розділив велетенське сузір'я корабль Арго, що існувало ще з часів Птолемея, на три частини – кіль, корма та вітрила. Наступне 19 сторіччя у історії сузір'їв цікаве тим, що багато астрономів пропонували свої нові сузір'я, жодне з яких, правда, не використовується сьогодні. Ось лише деякі з них: друкарський станок, телескоп Гершеля, повітряна куля та електрична машина. Остаточна стандартизація сузір'їв відбулася вже у ХХ сторіччі, після утворення у 1919 році Міжнародного астрономічного союзу. У 1922 році Союз затвердив 88 офіційних сузір'їв, а у 1930-му остаточно було визначено межі кожного сузір'я, адже до цього було так, що два сузір'я могли ділити між собою ту ж саму зорю. Розділ меж сузір'їв здійснив бельгійський астроном Ежен Дельпорт. Найважчим для нього було завдання відокремити змію та сузір'я Змієносець. Бельгійський науковець вирішив розділити змію на голову та хвіст. Це єдине сузір'я, що поділене на дві частини.
Після публікації Атласу Дельпорта астрономи світу мають 88 сузір'їв з чітко визначеними межами. Звісно, зорі не статичні, їхні позиції на небі з плином часу змінюватимуться. Однак, з точки зору людських життів, ці зміни настільки повільні, що перейматися ними прийдеться ще зовсім і зовсім не скоро. Хоча хто зна, можливо, у далекому майбутньому на небі таки з'явиться сузір'я Скат, яке я колись бачив у дитинстві. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підписатися на Всесвіт тут або у інших соцмережах, або ж підтримати нас на Patreon. Дякую за перегляд і до зустрічі!